Доброго ранку, Україно! Дивлюся, весь там інтернет, тікток, всі сіять колісницями, роблять експерименти. Вирішили зробити експеримент і ми. Суть експерименту така, як і в усіх. Частину сіємо сівалкою, в нашому випадку Деметра, іншу частину сіємо колісницею. Так як сівалки на даній колісниці немає, і щоб був експеримент максимально е, правильний, тому частину ми засіяли, а іншу частину, виходить, ми сошники підняли догори і розподілили по полю. Норма висіву одинакова, що там, що там. Зараз залишилось лише е, відрегулювати, щоб вона не ходила вправо-вліво, і просто приробити. І будемо спостерігати, які в нас будуть всходи, які будуть кущення, е, яке буде кущення рослини. Тому що якби експерименти схожі вже закладались, і там, де було посіяно колісницею, скажімо так, то там було кущення набагато краще, тому що глибина посіву була десь один сантиметр, півтора сантиметри. Ну, а ми закладаємо експеримент, щоб подивитись на власні очі, що з цього вийде. Також, як я і казав, ділянка розділена буде на дві частини. Будемо молотити, зважимо отдільно те, отдільно те. І подивимося, чи буде різниця. Поїхали в поле. Та може ж доїдеш кілометр. Будемо надіятись, що нам пощастить. Звір. Оцей міст Т Л С. Хоч і дорогий, кажуть, в обслуговуванні, ну так класно, комфортно, це вообще. Тільки мурчить. Давай, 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 давай. Апарат.
Так, друзі, дивіться. Тут у нас пшениця просто лежить зверху. Для експерименту буде е, чуть-чуть продіскованого. Потім основна площа нічого не роблячи. Ну, а не тровлена звичайна пшеничка. А контроль, чи з чим ми будемо порівнювати, це вже ось посіяно деметрою. Бачите, зверху нема нічого, все в сирому, посіяно буквально вчора. Отак. Цікаво буде просто, якщо ви тільки зібрали соняшник і, допустим, чи захотіли посіяти по прямому пшеницю, чи сидерати, ну будь-що. Так, тут у нас ще на землі. Ну ти ж з краю, здай назад. Ні, там просіяно. Ага, поняв. Давай по. Да, вперед, вперед, вперед. Та опустиш. Колесо підніми вгору. Па, колесо треба підняти і викрутити на винтові, бо задній не цей. Не лізе коток задній. Щас все буде. Ну показую, як є, друзі, а що. Колесо попіднімеш? Де, даже, даже сам передній цей робив і вже пшениці зверху нема.
О. Та вроді нормально. Ще хочеш трошки? Та вроді рівно по. О! <coughs> Воно. Ну я просто в захваті від її роботи, блін. Рівняє, друзі, ну. Пушка. Ну, а тут, бачите, колія. Невеличкі ямки, горбики. Ну, а взагалом рівно. Смисл, якщо буде зверху на ній сівалка, вона буде сіяти за один прохід. Обробляти і сіяти. Палка соняшника не перешкода. Бачили ми в людей і на власному досвіді. Агрегат не забивається взагалі. Але потрібна, друзі, швидкість. Без швидкості діла не буде. Не буде того ефекту. Ну, друзі, це експеримент в першу чергу.
Тільки тріщить. Чотирьохметрова, шестиметрова колісниця взагалі. Пушка за рахунок ваги. Покажу вам зараз прикол. Тільки що викинув ось із цього. Це бузина. Застряла між катками чи кругами цими, що ріжуть. Переламало, бачите? Ну, але маленький цей шкодник все одно вскочив. Ну, друзі, це таке. Момент. Нічого не зігнулося. Оце саме цікаво. До і після. Ну, це батько вже закриває. Останній прохід. Та ну ти ж бачиш, ні, ну є, що там попадається зверху, ну в основному приробля. Та ще передає через пару днів у нас дощ.
Все поховав.
Ну, по полки цікаво, що без обробітку, без нічого. По дисковці рівніше. Ну, це трьохметровий агрегат. Якби був чотирьохметровий, то було б те саме, що ніби по дисковці за рахунок ваги. Так що, друзі, такий експеримент заложено.
На відео в людей одне, а ми подивимося, що буде по факту в нас. Так що пишіть, коментуйте, що ви думаєте на рахунок посіву колісницею. Е, багато я бачив, ну не те, що багато, а є господарства, що вже працюють, сіють сидерати, сіють пшеницю, зібрали соняшником. Соняшник відразу за комбайном іде колісниця, сіє сидерати. І отримують обалденні всходи. Ну, я думаю, що і в нашому випадку все вийде. Все, друзі, всім пока. На зв'язку. Пишіть, коментуйте.